Всіх вітаю! З вами на зв'язку я, духовний практик, в якого відьмовська душа. Не чорна, не біла, не сіро-буро-малинова і ніякого іншого кольору, а просто відьмовська душа. Ну і, власне кажучи, тема сьогоднішнього відео – як зрозуміти, якщо ти є відьма. Да, це питання, яке найчастіше, між іншим, задають мені молоді дівчата і не дуже молоді, ну і хлопці теж, але не суть. Ви передусім, передивляючись це відео, можете відзначити його своєю вподобайкою, після повного перегляду залишити свій коментар, а також зробити репости та поширення для того, щоб мій YouTube розвивався. І за такі ваші дії вам буде мінус в карму. Да. До речі, якщо цікаво поспілкуватися про карму і чому правильно казати не плюсик в карму, а мінус, напишіть мені в коментарях, можливо, я зроблю для вас додаткове відео. Але не відходимо від теми. Як зрозуміти, що ти відьма, да, що в тебе є здібності, які неодмінно потрібно розвивати, які обов'язково дадуть про себе знати. Перший пункт цього списку ознак – це інтуїція. Да. Це коли ти своєю шкірою передчуваєш ем, початок зародження якоїсь ситуації. Більше того, ця ситуація може бути настільки неочевидною для утворення, але вона неодмінно трапиться. Це може бути щось з розряду неймовірного, чого ти от ніяк не очікував. І гарантії того, що таке може з тобою трапитися, надмалі. Але так складеться. Да, ви передчуваєте своїм тілом, всіма своїми фібрами, своєю душею прихід чогось у ваше життя. Або в життя ваших друзів, близьких, рідних вам людей. Другий момент – це другий пунктик. Тварини. Да. В відьми, в чаклуна, в людини сили, в майстра неймовірно сильний зв'язок із тваринами, із фауною. Е, я би сказав, що це як споріднені душі. Відьма не може образити тварину. Саме тому до таких людей із здібностями тварини дуже проявляють зацікавленість, інтерес. І тварини відчувають себе в безпеці.
Тому так, людина сили, маючи здібності, притягує до себе тварин. І ви точно знаєте, чи варто вам очікувати від цієї тварини якоїсь небезпеки, і з чим ця тварина проявляється по відношенню до вас. У вас не буде страху перед твариною, тому що ви розумієте, що її до вас тягне, і це взаємний потяг. Третій пункт – це тиша. Ви любите самотність і бути наодинці із своїми думками, без людей. Я завжди кажу, що колективно духовного розвитку не досягти. Люди, вони як паразити, вони е, забруднюють ваш простір. І ви збиваєтесь із шляху, ви не можете сконцентруватись на собі. І саме тому відьма, вона дуже часто входить в ізоляцію, добровільну ізоляцію. Ну, власне кажучи, саме це я теж пережив. Ось. Також ви любите старовинні речі. Речі з багатовіковою історією, тому що для вас ці предмети, вони балакучі, вони можуть дуже багато чого вам розповісти. Наприклад, в мене це проявлялося в місцях старовинних. Це храми, костоли, церкви, монастирі, місця поклоніння. Незрозуміло звідки, за яких таких причин я знав, що там відбувалося, кому там молилися, яким силам поклонялися. Да, старовинні речі, е, природа, між іншим, ліса, поля, озера, місця сили, де ви контактуєте з чотирма стихіями, елементами. Ваш п'ятий елемент, дух, він зливається в єдине ціле із навколишнім світом, і ви перебуваєте в стані неймовірної гармонії. Да, це був третій пункт, да, да, третій пункт, не суть. Четвертий пункт – це реалізація ваших задумів. Будь-що, що ви собі заплануєте і забажаєте, аби це з вами відбулося, воно відбудеться. Є така приказка: якщо сильно захочу, неодмінно зможу і получу. Ось так. Ну, я на російській її знаю, правда, довелось перевести на українську, тому вона може бути трошечки викривлена, але суть від того не зникає. Будь-які плани і обставини, які собі відьма, маг чи практикуюча людина запланувала, вони неодмінно е, здійсняться, реалізуються.
Це відбувається по принципу того, що Всесвіт, він підлаштовує обставини таким чином, що от обов'язково ти пройдеш в ту щілину, де ти зможеш отримати бажане. От складуться обставини так, що те, що ти хочеш, ти отримаєш. А, п'ятий пункт – це здоров'я. Відьма, по-перше, дуже рідко хворіє. Тіло відьми, її м'ясо, ось ця клітка для душі, вона як е, робоча машина. Вона повинна бути постійно справна. Саме тому відьми, чаклуни, вони дуже сильні. Їхній імунітет, він дуже стійкий. Більше того, коли практикуюча людина е, хворіє, зазвичай вона чітко знає, перше, звідки, звідки з'явилася хвороба, який її виток, да, з чого вона розпочалася. І друге, яким саме методом себе лікувати. Тобто це ще й момент самодіагностики. Да. Відьма чітко буде знати причину і метод лікування самого себе. Ось. Шостий пункт – це коли вас люблять і водночас бояться. От ви для людей дуже цікаві. Щось у вас є таке, що їх вабить до вас, але при цьому вони тримають із вами дистанцію, вони не підпускають себе дуже близько до вас. Щось є у вас таке, що їх водночас тягне і відштовхує. І це дуже контрастне відчуття. Іноді люди можуть входити в крайність, коли вони вас незрозуміло з яких обставин ненавидять, або незрозуміло з яких причин безтями люблять. Ось так. Сьомий пункт – це помста. Да. Я завжди кажу всім людям, які цікавляться, як же комунікувати з людиною сили. Я завжди кажу, ніколи не варто ображати відьму. Бо ніколи не знаєш, хто буде мститися і хто за нею стоїть. А, і, власне кажучи, помста – це коли вас образили, от заторкнули найдорожче, найглибші фібри вашої душі, е, вдарили в найвразливіше місце. І за це люди, які осмілились так з вами чинити, вони от неодмінно отримують покарання.
Розплата буде, і покарання буде чинитися не відьмою, а тими силами, які за нею стоять, і які її оберігають, і готують її до виконання її місії на цій землі. Ось так. Це сьомий пунктик. Восьмий пунктик – це прикмети та знаки. Більше того, це ще й момент яснознання, коли відьма чітко знає, чому вона побачила число шістдесят шість, дев'яносто дев'ять, до чого їй та чи інша прикмета, да, до чого там птах залетів у вікно, чорна кішка перебіжала дорогу, перебігла, да? Дбаємо про мову. Ось. І вам не потрібно лізти в інтернет, шукати значення. Ви чітко знаєте, для чого вам, саме вам, Всесвіт подає ось такі знаки. І переходячи до знаків, ще е, сни, е, віщі сни. Часто сни, які повторюються, циклічні сни. Це момент, коли Всесвіт дуже наполегливо намагається звернути ваш погляд в потрібний бік. Буцімто подивись, ось сюди тобі треба вкластись, інвестувати енергію, час, увагу, сили. Ось так. А, сни — це буде дев'ятий пункт. Десятий пункт – це небезпека та передчуття. Це коли, ну, вибачте за такий жаргон, сленг, але ви своєю п'ятою точкою відчуваєте небезпеку. Це коли по всій вашій шкірі, всіма своїми кістками, жилами, м'язами, кров'ю ви відчуваєте тривожність, страх. Ви відчуваєте, що щось може вам зашкодити. І це може проявлятися на фізичному рівні. Да. Одинадцятий пункт – це тяга до кладовища. Ви не боїтесь кладовища. І я не кажу про кладовище під час е, дня, коли світло. Ви не боїтеся нічного кладовища. Вас манить туди. Ви можете навіть не розуміти, чому і для чого, але ви неодмінно туди підете. От якийсь такий поклик внутрішній, що вам потрібно там опинитися, і ви там вхопите якісь інсайти для себе, щось цікаве, щось е, дуже потрібне вам в моменті, якісь підказки. Да. Це може бути поклик ваших померлих родичів, наприклад. Ну, ви не боїтесь кладовища. Більше того, ви дуже часто, вам комфортно на кладовищі. Ви Відчуваєте там спокій і гармонію, внутрішню стабільність і безпеку. Да, безпеку. Ось. Ну і не знаю, мабуть, ще один пункт. Думаю, його можна і не вносити, але я скажу, це видіння. Безумовно, яснобачення. Те, про що кажуть всі практики, ось ці картинки, силуети, бачення духів померлих, сутностей, да? Відкрите третє око. Це найяскравіший, найдемонстративніший прояв того, що ви, ну, сто відсотків людина сили. Ось так. І якщо хоча б вісім-дев'ять пунктів з усіх перелічених мною у вас співпали, я вас вітаю, ви точно є людина сили. Але знаєте, здебільшого кожен третій має в собі вроджені ці здібності, але вони сплять. І дуже часто так трапляється, що люди не пробуджують в собі ці сили. Вони їх знищують, викорінюють от під корінь, не дають їм прокинутися, не відбувається пробудження, да, ось цього просвітлення, просвіщення, як зараз модно казати. Да. Але кожен третій має в собі певної міри ті чи інші здібності. І більше того, якщо на протязі життя ви були людиною, в якій ці здібності мали місце бути, але вони спали, ви їх не пробудили, то дуже часто з вас ці здібності знімають. Відбувається ліквідація здібностей. Це навіть може бути ліквідація на фізичному рівні, фізичне знищення. І потім ці здібності передаються іншій новонародженій людині у вашій родовій системі. Да. І в такому випадку, якщо ви є людиною, якій передали по роду здібності, ви від них відмовитись не можете. Ви стаєте заручником ситуації, як в якийсь момент став ним я. Ось. Да. І саме тому е, в такому випадку, якщо вам здібності передалися в спадок по крові через ваш рід, у вас буде єдиний пункт, за яким ви чітко зрозумієте, що ви людина сили. І він дуже смішний. Ви ніколи не будете задаватись питанням, чи ви є людиною сили, чи є у вас ці здібності. Ви чітко будете відчувати, розуміти і знати, що є всередині вас, яка сила приховується в глибинах вашої свідомості і душі. І ви будете шукати ключі, аби відкрити, пробудити в собі цю силу. Ось так. Напишіть мені в коментарях, чи співпали ті пункти, які я перерахував, перелічив, із моментами вашого життя, чи щось програвалося у вашому житті. Якщо так, чи вдалося вам пробудити це та оволодіти цим ключем, напрацювати майстерність. Да. Бо наявність сили ще ні про що не каже. Майстерність – це справа досвіду та часу. І активної роботи, практики. Ось. А я в будь-якому випадку бажаю всім духовного пробудження, накопичення, збільшення своїх сил, вмінь, знань та майстерності, ну і миру. Да, в цей день, двадцять четвертого лютого, рівно три роки повномасштабної війни, і ознаки того, що ми набили шишки, напрацювали майстерності у військовій справі, і три роки змагаємося за нашу волю і незалежність, і свободу, яка неодмінно буде. Тому всім мирного неба над головою, і все буде мир.